Весняний шопінг краси на Rozetka. Знижки до сімдесят відсотків на улюблені бренди.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас на календарі шістнадцяте березня, неділя. Я вам традиційно пропоную оглянути мапу бойових дій. Перед тим, як розпочати, хочу вас попросити поставити цьому відео лайк, підпишіться, якщо ви раптом не підписані, прокоментуйте, напишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші побажання, зауваження також вітаються в коментарях і, звичайно ж, діліться цим оглядом. Тому що, в першу чергу, я завжди кажу, українці повинні знати, що відбувається на нашій землі і де наші герої, хлопці та дівчата, нереальними зусиллями виборюють нашу незалежність. Почнемо з того, що з у-, учора Володимир Зеленський повідомив, що нова українська ракета «Довгий Нептун» пройшла випробування та успішне бойове застосування. Що сказав Володимир Зеленський? Процитую. Сьогодні було, були доповіді щодо нашої ракетної програми. Маємо суттєві результати. Довгий Нептун пройшов випробування і успішне бойове застосування. Нова українська ракета, точний удар, дистанція тисячу кілометрів. І тут раптом, раптом у нас з'явилось відео. По хронології спочатку був цей удар, а згодом заява Володимира Зеленського. Щойно ви бачили ем, вибухи в ем, Туапсе, це порт російський, ем, нафтопереробний завод. Кілька днів тому в зведеннях ми вам про нього детально розповідали. Заявлено, що саме по нафтопереробному заводу, одному з найтаких потужніших російських заводів Чорного моря, відповідно, влучала ракета «Нептун». І саме нова ракета «Нептун», яка може летіти на тисячу кілометрів. Якщо це правда, то я вам хочу сказати, що у нас вже немає жодних перепон, жодних зауважень від наших партнерів бити по території Російської Федерації чи не бити, тому що це вітчизняна ракета, наша, модифікована, удосконалена, яка тепер може летіти до тисячі кілометрів. А це означає, що левова частка території Російської Федерації, особливо вона називається, дуже так дико звучить, європейська частина, буде тепер під ураженнями. Ну і знову ж таки, це просто неймовірно, коли на четвертий рік е, так званої демілітаризації України, оці от демілітаризовані українські е, наглі війська мають вже таку ракету. Я думаю, що, та не думаю, вона вже є в серійному виробництві, і росіяни найближчим часом дуже добре відчують, що таке український військово-промисловий комплекс. Будемо рухатись далі. Основні новини почнемо з чого? З Курського напрямку. Генштаб повідомив офіційно, що Сили оборони України покинули населений пункт Суджа. Ось ви бачите, є таким голубеньким кольором це позиції і територія Російської Федерації, яка ще тримається силами оборони України. От від Суджі відійшли наші оборонці. І якщо подивитися південніше, верніше західніше по кордону, відповідно, ви бачите, що Є накопичення військ, дві червоні стрілочки, які є північніше від наших позицій, північно-західніше. Що це означає? Це означає те, що й казав Володимир Зеленський вчора на брифінгу. Про те, що в Курському напрямку, на Курському напрямку оточення для наших сил оборони не загрожує, але росіяни накопичують сили та засоби, аби спробувати оточити сили оборони, власне, на вже нашій землі, на Сумщині, в Сумській області. Володимир Зеленський також заакцентував, що є супутники, і наші партнери, наші союзники, якщо їх можна так назвати, відповідно бачать ці переміщення ворога. Давайте тепер до мапи, я вам детальніше розповім, що ж відбувається на дану мить навколо Курського напрямку. Нагадаю вам, що шостого серпня сили оборони зайшли раптово для росіян на Курську область. Відповідно, що відомо, от Суджа, давайте я покажу вам супутниковий вигляд мап міста. Трішки сірої зони лишається клаптик міста Суджі, але фактично повністю росіяни вже зайшли назад в своє, свій населений пункт. Там вже вони і п'ятерочку показують, цю славетну, знаєте, в центрі Суджі, де наші військові неодноразово робили фото і відеознімки. Так от, що відомо, якщо я вам наближу, але тут треба на топографічний вигляд перейти, аби було видно населені пункти. За останні двадцять чотири години росіяни просунулися в наступному напрямку. Ось є населений, так, приберу, населений пункт Заолешенка. Далі вони рушили на, от ви бачите, тут є Рубанщина. І далі Гоголівка. Ось такий населений пункт. Кажуть, що Гоголівка вже не контролюється силами оборони. По мапі Deep State ще синім кольором, але, очевидно, це вже не так. Окрім цього, росіяни від е, цих своїх позицій рухали, по, почали рухатись і південніше. Зараз вам наближу і продемонструю. Ось є тут е, населений пункт Міловий, і, власне, на цьому напрямку від Гончарівки вони намагаються рухатися. Загалом я покажу вам вектор напрямку їхніх сил. Ось на цьому, грубо кажучи, ось так от вони рухаються. Тобто, що вони намагаються зробити? Ще більше відрізати наші позиції, ще більше зменшити площу, на якій перебувають сили оборони України. Також вони рухаються, окрім цього, від Новеньке, населений пункт, до Басівки, аби ще більше тиснути на позиції сил оборони по логістиці, яка йде від Сум на Суджу. Ну, йшла, тому що Суджа вже не підконтрольна. Наші бійці кажуть наступне, що, по-перше, ніякого уточнення немає, ситуація справді непроста, але обережний прогноз наступний від наших саме хлопців та дівчат на цьому напрямку, що найближчий місяць росіяни, як би вони не хотіли, так, вони не зможуть вибити сили оборони на цьому напрямку. Більше того, наші бійці кажуть, не здивуються, якщо сили оборони спробують контратакувати на цьому напрямку. Ну а наразі ситуація наступна, яку я вам окреслив і розповів. Основне, що треба знати, чим зараз ем, трендить і кричить пропаганда, це раз. Оточення, а, і друге. Путін придумав собі нову відмазку, чому не йти на тридцятиденне перемир'я. Тому що, мовляв, в Курському, в Курській області є так собі, така собі так звана російська буча. Що вони роблять? Суть в тому, що вони почали кричати Путін тринадцятого-чотирнадцятого березня <clears throat> після пропозиції США і України, після саудівської зустрічі, де була спільна декларація того, що Україна погоджується на, на тридцятиденне перемир'я по всьому фронту. І тепер, як казав Марко Рубіо, держсекретар, тепер м'яч на боці, на полі Росії. Путін сказав на, на наступне. Він сказав, що ну, ми погоджуємося, але, але Україна не за ці тридцять днів не проводить мобілізації, Україна не навчає своїх бійців і Україні припиняють постачати озброєння. Ну, ми розуміємо, що це абсолютно червоні лінії, які не можуть бути виконані на вимогу терористів. І додалась ще одна умова. Пропаганда і сам Путін тринадцятого-чотирнадцятого березня почали казати, що, мовляв, ці українці – це терористи. Вони здійснили настільки важкі і кричущі злочини в Курському, на Курській області, дуже багато цивільного населення було вбито. І що цікаво, є отаке селище Руське Порічне в Курській області. Відповідно, мешканці і родичі загиблих в цьому селищі кажуть, що вони два місяці не можуть забрати тіла своїх родичів. Росіяни зайшли в Руське Порічне десь орієнтовно сімнадцятого січня, тобто майже рівно два місяці тому. І вони досі не можуть отримати для поховання своїх родичів, тому що не віддають їм росіяни. Очевидно, вони можуть приготувати якийсь ролик, демонструючи, вигадуючи, що там якесь є масове поховання або масове різня, катування росіян. Неодноразово вже росіяни намагалися таке зробити, і, очевидно, буде ще одна така умова, аби не йти на перемир'я. Загалом, здавалось би, все очевидно. Слухайте, Путін казав, що він хоче миру. Трамп всіх переконував, що Путін каже, що він хоче миру, що США хочуть миру, а воювати хоче тільки Україна. Прошу дуже. Зараз делегація наша сказала, що ми готові на перемир'я. США сказали, от те, що ми хотіли. Тепер слово за Росію. І що? І тут починаються оці от вигадки. І, до речі, на сьогодні на ранок близький радник і друг, можна так сказати, Путіна, Ушаков, той, хто був в делегації на, на переговорах з сторони Росії зі Сполученими Штатами Америки в Ель-Ріяді вісімнадцятого лютого, він сказав, що Україні потрібне перемир'я, перемир'я лише для того, аби переозброїтись. І далі Ушаков каже, що саме це Росія донесла спеціальному представнику Трампа по Близькому Сходу Стіву Віткофу, який буквально на днях відвідав Москву і зустрічався з Путіним.
Завершу цю вже от новину тим, що, нагадаю вам, вчора Трамп повідомив, що в понеділок, тобто завтра, сімнадцятого березня, буде вже відомо перші новини, перші якісь свіжі повідомлення щодо цього перемир'я. Ну, будемо бачити, але, якщо чесно, на мій, на мій погляд, завтра нічого з боку Росії погоджено не буде. Росія не погодиться на якесь перемир'я, буде максимально затягувати далі і далі, аби не припиняти бойові дії. По Курську завершили, рухаємось на Куп'янський напрямок. Що відомо по цьому плацдарму? Давайте я спочатку покажу вам ем, відео, де працює вже полк, чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» Юрія Федоренка безпілотних систем. А далі розповім, який є серйозний здобуток в наших бійців. Напевно, якщо ви уважно дивилися відео, на ньому було прописано, що уражено, але давайте я все ж таки здеталізую, розповім в деталях, що відбулося. Бійці чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» показали, як знищили чотири ворожі системи протиповітряної оборони «Панцир С один». п'ятнадцятого березня ахіллесівці оприлюднили результати своєї роботи на території Росії. Ці місії певний час були секретними. На відео чотири ворожих системи протиповітряної оборони «Панцир С». Їхня вартість, вдумайтесь, однієї штуки чотирнадцять мільйонів доларів, тобто півсотня мільйона доларів немає. Ахіллесівці розтрощили. Цікавий нюанс, так? Тому що от якщо ми глянемо на мапу, де працюють ахіллесівці. Ахіллесівці працюють на Куп'янському напрямку. Це в, в районі рік, ріки Оскіл, так, Дворічна, де росіяни намагаються перейти ріку. Ну, вони її і перейшли насправді, форсують, бо тут тоненька, скажімо так, річка Оскіл в цьому напрямку. А також дуже добре орудують ахіллесівці південніше від Куп'янська і Куп'янська Вузлового. Ось так от.
Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, он цей напрямок в двадцяти кілометрах від Куп'янська фактично. Ось зараз вам окреслю, де, але якщо ви були знову ж таки уважні, що казали наші ахілесівці в цьому повідомленні, я вам ще раз процитую. п'ятнадцятого березня ахілесівці оприлюднили результати своєї роботи на території Росії. Тобто це і було тому і секретно, тому що ці, от, очевидно, Панцир Ес один, вони або під'їздили до фронту, або стояли десь неподалік від кордону. Відповідно, це ураження на території Російської Федерації. Ахілес раніше цього не робив. Ну, принаймні, на моєму, на моїй пам'яті вони не демонстрували роботу по території Російської Федерації. Хіба як вони були біля Липців, безпосередньо на Харківщині, то, можливо, заходили. Але от зараз це справді новина. І це ще раз доводить, що сили та засоби наших оборонців є дуже серйозні. Загалом окрема тема – це оптоволокно, тому що росіяни використовують дуже добре оптоволокно, і наші оборонці також, в тому числі полк Ахілес використовує дуже добре дрони на оптоволокні. Не в останню чергу вдалися успішні дії на Курському напрямку росіянам через те, що вони використовували саме такі дрони еф пі вішки з дротом позаду. Ну і там заїхав, я вже вчора вам казав, заїхав їхній елітний підрозділ «Рубикон», коли розпочалися наступальні дії. Саме тому вдалося їм те, що вдалося. Рухаємось далі від Куп'янська. Вчора я детально розповідав, де ворог рухається, тому не буду зупинятися. Є просування ворога біля річки Чорний Жеребець. Ви знаєте прекрасно, що активні бої місяцями точилися в районі населеного пункту Терни, селище Ямполівка, Торське. І свого часу росіяни зрозуміли, що вони, їм важко просуватися, тому вони вирішили обійти річку Оскіл, Чорний Жеребець і от, власне, рухатися в, по обидві сторони, по обидва бороги, береги цієї річки. Як наслідок, є в них просування на цьому напрямку біля Іванівки, а також, зараз я вам промалюю, ось ви бачите, де ворог просунувся. Якщо я вам наближу, біля Невського є а, таке дуже маленьке селище Новолюбимівка. От, власне, в Новолюбимівку росіяни зайшли. Ну, але там без образ, так, там абсолютно нічого немає, там все знищено, там тримати як такі позиції не було змісту та й ризиковано для життя. Це Лиманський напрямок. Нагадаю вам, що мета ворога, звісно ж, це Лиман. Ось. Це населений пункт. Чому Лиман? Тому що від Лиману, ем, куди зручніше мати позиції, аби намагатися рухатись далі в Донецьку область на ключові населені пункти підконтрольній Україні. Так, це є Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і Костянтинівка. Ну, власне, тому і вони рухаються біля Часового Яру від Бахмуту. Ви прекрасно пам'ятаєте ці напрямки.
По Покровську, слухайте, є хороші новини, але, знову ж таки, як це я називаю, стриманий оптимізм, без шапкозакидування і без криків, що е, тікають з Покровська, з Покровського напрямку росіяни. Е, скажу, що намагається ворог зробити. Е, в першу чергу, от ви бачите, навіть прописали аналітики Deep State, стрілочки, вони сконцентрували на цьому язику, так би мовити, основні ударні сили для відбиття позиції, які втратили біля Піщаного, населеного пункту Піщане. Натомість, на, натомість наші бійці кажуть наступне, що в нас є три напрямки, де наші сили оборони покращили свої позиції. В першу чергу це є Удачне, далі Котлине і Успенівка. По мапі Deep State змін наразі ще немає, тому що тривають дуже важкі бої, і що варто розуміти? Росіян там велика кількість живої сили, просто в рази перевищує наші позиції, але все ж таки розумний підхід і правильне виконання бойових завдань дають змогу нашим силам оборони просуватися. Це не означає зовсім так, що росіяни навчені. Ні, навпаки, наші е, оборонці на цьому напрямку кажуть, що окупант знає толк в веденні бойових дій на цьому напрямку і знає, що робить. Але, тим не менше, вдалося от на цих трьох напрямках відтіснити ворога. Особливу увагу варто приділити це Котлине і Удачне, тому що тут знаходиться, ви прекрасно знаєте, найбільша шахта українська, яка м, дуже важлива для росіян, і вони хотіли б зайти в промзону, тому що в промзоні, якщо вони зайдуть, це серйозний окріп район для росіян буде. Південніше рухаємось, дивимось по просуваннях. На сьогоднішній день, на шістнадцяте, на шістнадцяте березня, немає просувань ні біля Константинополя, ні біля Андріївки, по обидва ріки, по обидва береги рік, ріки Вовчої. Тобто ситуація тут складна, але добу наші оборонці відзахищались на відміну. І велика їм за це подяка. Якщо ж говорити про південний напрямок загалом, активізувались. Е, наші сили на південному напрямку кажуть, що загалом по всьому півдню росіяни намагаються тиснути. Більше того, біля Оріхова, пригадуєте, в двадцять третьому році саме від Оріхова розпочиналися наші контрнаступальні дії. От є навіть не просування ворога, а відхід і збільшення сірої зони біля позиції в районі Малі Щербаки, Степове і Лобкове. Лобкове, якщо не помиляюсь, бо вже не пригадую, вже рік не називав, якщо чесно, це населений пункт. От, власне, тут ворог тисне, також тисне і біля Оріхова, і біля Гуляйполя. По всій лінії на півдні активізувались. Також росіяни не припиняють тиснути на Херсонському напрямку. Ви прекрасно знаєте, і неодноразово я вам казав, що росіяни всіма правдами і неправдами, от намалюю вам, як це виглядає синім кольором, от є острова, Так, синім, а не червоним. Острова між лівим і правим берегом Дніпра. І росіяни регулярно використовують різні плавучі засоби, там і човни, і моторні якісь катери, і інші якісь знаряддя, аби спробувати переправитися з лівого берега на правий. От на такому напрямку. Відсоток втрат живої сили просто зашкалює, феноменальний. Саме тому окупанти відмовляються це робити, але ж наказ є наказ. Наказ Теплінського, так, командувача угрупування військ на цьому напрямку, угрупування військ Дніпр, відповідно, змушує йти на вірну загибель окупанта. Що відомо і що варто знати? Є прекрасне відео, дивіться, на населений пункт Олешки, і тут в напрямку до Антонівки є переправа, міст. Так от, Сили оборони з метою не дозволити росіянам намагатися рухатися саме і по мосту, тому що ми розуміємо, в такому випадку вони зможуть і техніку якусь використовувати, перекидати, і значно більше живої сили туди кидати. Так, сили оборони тримали цей міст під вогневим контролем, росіяни його не використовували, але ставки окупанти підіймають, тому, аби унеможливити будь-які шанси, Сили оборони України застосували повітряні сили і розбомбили цей міст. Давайте подивимось. Не треба бути експертом по мостах, як Кличко, аби знати точно, що він вже не буде використовуватися і росіянам він вже не допоможе, аби форсувати ріку Дніпро. Ще що варто сказати сьогодні в дискурсі про перемовини, про бойові дії. Кіт Келлог, спецпредставник по Україні і Росії, тепер в нього зміна позиції. Трамп це подав як, ну, не підвищення, а просто зміна посади для Кіта Келлога, генерала у відставці. Насправді це є усунення спецпредставника від займаної посади. Суть в тому, в чому? Ви зауважили так, що Кіта Келлога ніколи не було на якихось перемовинах, чи США Україна, чи е, США Росія. Кіт Келлог, начебто і представник по Трампа по Росії Україні, але його ніколи немає на якихось контактах. Воно і все чому? Тому що Кіт Келлог мав занадто проукраїнську позицію, саме так окреслювали, саме так характеризували росіяни, російська сторона Кіта Келлога. Тому Трамп написав в соцмережі. Тепер Кіт Келлог відповідає і є спецпредставником виключно по Україні.
Що це означає і чим це має допомогти, мені важко сказати, але суть в чому, що Келлог тепер спілкуватиметься з Зеленським, з нашими чиновниками, але не з росіянами і не з контактами росіян з українцями. Ну, такого не може бути. Росіян США, а США Україна. Відповідно, втратили ми справді хорошого друга Україна, навіть не так, людину, яка найбільш по справді є і відстоює українську позицію серед усього оточення Дональда Трампа. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на шістнадцяте березня, неділю. Традиційно попрошу вас поставити лайк цьому відео, прокоментувати, підписатися. Ну і, звичайно ж, поділитися оглядом, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі.